У травні у Міністерстві освіти і науки рекомендували закладам вищої освіти та фахової передвищої освіти розпочати 24-25 навчальний рік у першій половині серпня, а у теплі місяці року зробити суботу робочим днем. На Черкащині навчання стартувало у трьох закладах освіти, зокрема у Черкаській медичній академії. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
У Черкаській медичній академії для здобувачів освіти процес розпочався із 19 серпня, а першокурсники доєднаються 2 вересня. Розпочали раніше згідно з розпорядженням Міністерства освіти і науки, каже проректор з науково-педагогічної роботи та післядипломної освіти Любов Білик.
Мали розпорядження Міністерства освіти і науки про те, що в зв'язку з автономією закладів освіти заклади мають право розпочати раніше освітній процес для того, щоб його раніше завершити. Тому ми скористалися такою можливістю. А всі наші викладачі повернулися з відпустки. Ми готові розпочинати, тому студенти нас підтримали, тому що це було рішення і вченої ради, і рішення студентського самоврядування. А ми дійшли загальної згоди.
Зі слів Любов Білик, заклад готовий до навчання і по суботах, хоча перші 2 тижні будуть неробочими.
Поки що на період начитки перші 2 тижні в нас суботи не робочі, а далі вони в нас будуть робочими. Нам не звикати до цього, ми інколи також проводили робочі суботи, тому ми спокійно до цього відносимось. Потрібно, значить потрібно. І студенти наші знають про те, що вони прийшли для того, щоб отримати максимально якісні знання. Ми працюємо всі практичні навички в нас в лікувально-профілактичних закладах, і наші здобувачі дуже чітко розуміють, що знання вони можуть отримати тільки навчаючись очно. Тому суботи працюємо по суботах.
Цьогоріч на освітню ступінь бакалавра вступило близько 800 осіб, а на магістратуру вступна кампанія триває. Орієнтовно заклад чекає ще з 200 магістрів.
В цьому році лави наших студентів поповнили лікарі-інтерни. Ми в цьому році маємо 56 лікарів-інтернів, які розпочнуть свій освітній процес із 2 вересня. Ми в цьому році готуємо інтернів за 6 спеціалізаціями. Ми раді тому, що у нас ще є такий новий напрямок, який ми підтримуємо, розвиваємо, тому що ті лікарі-інтерни, які зараз у нас приступили до навчання, це ті лікарі, які залишаться вже працювати в нашій Черкаській області.
Академія має обладнані укриття, тож у випадку повітряної тривоги студенти почуваються безпечно.
А наш заклад має сховища, які затверджені і всіми відповідними структурами. У нас є дозволи і в нашому гуртожитку, і в центральному корпусі. Крім цього, ми маємо ще 3 корпуси, в кожному є укриття, які оснащені по всім відповідним нормам.
Тому у нас не переривається освітній процес ні на хвилинку, навіть під час сигналу повітряної тривоги у нас здобувачі освіти разом з викладачами в укриттях продовжують займатися.
Яна Білик навчається на лікаря сьомий рік. Зараз здобуває другу освіту. Каже, із дитинства подобалася медицина.
Мені дуже подобається навчатися в медичній академії. Навчаюсь тут уже сьомий рік. Це вже моя друга освіта, яку я здобуваю тут. Обирала, обираю і буду обирати медичну академію.
Раніше розпочати навчальний семестр – це потреба часу, особливо з огляду на песимістичні прогнози щодо зими, пояснює Яна Білик.
Зручніше і швидше закінчити навчальний рік, тобто зараз активно попрацювати, а потім відпочивати і бути на канікулах.
Максим Ситник навчається на другому курсі лікувальної справи. Хоче допомагати людям. Каже, лікар повинен працювати на практиці, а те, що навчальний рік розпочався раніше, навіть добре.
Медичні працівники, ми повинні працювати більше на практиці біля ліжка хворого. По мені, то навчання по суботах – це розумне рішення в зв'язку з тим, щоб скоріше закінчити навчальний рік.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».